Добрий день, люба малеча. Добрий день, шановні дорослі. Сьогодні ми починаємо нову передачу і сподіваємося, що вона буде і корисною, і цікавою для вас. Ну а щоб мені не було сумно в цій студії, ми вирішили запросити мого старого давнього знайомого півника Кукуріку.
Привіт!
Привіт!
Любі друзі! Я радий вас вітати! Я новий мешканець Криворізького міського театру ляльок. Тож ми будемо на протязі наших зустрічей вивчати щось нове. Добре?
Добре, ну а тепер давайте уважно подивимось на екран. Що там такого цікавого може бути? Уважно.
Яка ж краса! Які яскраві кольори! Які гарні малюнки!
Це не просто малюнки, а особливий вид художньої творчості, який називається Петриківський розпис. О. А з'явився він дуже давно. В селі Петриківка на Дніпропетровщині, у нас на Україні.
Як цікаво! Друже, я оце коли переглядав ці малюнки, помітив, що найчастіше на них зображений якийсь чарівний жар птах.
Це не просто птах, він символізує добробут, достаток. І саме тому художники найчастіше використовували його в своїх малюнках. Зрозумів?
Як цікаво! Друже, а на чому вперше почали малювати Петриківку? На тарілках? Чи, може, на глечиках?
Ну, на посуді Петриківка з'явилася трохи пізніше, а зародилася вона на білій стінці сільської хати. До речі, хату з давніх давен називали мазанка.
Так, а ось у мене є ще одне запитання.
Ну, давай.
А чим саме малювали Петриківку? Олівцями? Чи, може, фломастерами?
<laughs> Ні тим, ні другим. Малювали Петриківку за допомогою спеціального пристрою, який називався кошачка. А чому він так називався? Тому що виготовляли його з пучка шерсті котиків. От. Потім примотували цей пучечок до невеличкої палички, і оце тобі була кошачка. Що таке? Що таке?
Ова! Сподіваюсь, що жоден котик не постраждав при цьому.
Ну що ти, звичайно, не постраждав. Ну, це було дуже навіть весело, як наче котик сходив до перукаря.
Хлопчики й дівчатка, дивіться, який я малюнок знайшов. Друже, мені здається, це не пензликом малювали, а пальчиками. Чи можливо таке?
Ти дуже уважний. До речі, цей спосіб малювання так і називається. Тикання власними пальчиками гроно калини. Ось так, ось так. Зрозумів?
Так. Яка ж багата та різноманітна ця Петриківка, друже. Треба буде і нам зробити щось подібне.
Хлопчики та дівчатка, ви теж можете доєднатися до нас. А поки що давайте ще раз уважно подивимось на екран. Уважно. Ну що, півнику, нам пора прощатися з дітками. Пора, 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 пора говорити до побачення. А ви, дітки, головне запам'ятайте, що все це наша талановита і безмежно красива Україна. Бувайте!
До зустрічі!
Хай все буде наша Україна!